Друзі, усім привіт! Знову буде свіжа порція інформації. Я завжди кажу, що я відкриваю незручні запитання, які ви мене запитуєте, але завжди правда є на нашому каналі. В коментарях, що вас цікавить, будемо розкривати свіжі, свіжі теми. Звичайно, сьогодні в нас буде інформація, які автомобілі продаються, будемо розкривати всього багато цікавого. CarVertical, друзі, дає можливість перевірити автомобіль по історії, навіть якщо ця історія не повна, ви все рівно будете розуміти, що це за історія. Тому промокод ROMA отримаєте знижку 100 гривень. Користуємося, я завжди під відео прикріплюю посилання, переходимо за посиланням і користуємося. Ну що, поїхали? Вітаю дорогих гостей, а також підписників нашого каналу. Місто Луцьк. І сьогодні ми разом з вами будемо мати можливість подивитися ціни і автомобілі, які продаються в цьому базарі. Єдине, що хотілося б на чому наголосити, що якщо ви ще не підписані, то, звичайно, це потрібно зробити. Звичайно, що якщо ви підпишетесь на канал, обов'язково потрібно активувати дзвіночок. Для чого активовується дзвіночок? Для того, щоб бути в курсі усіх подій. Дзвіночок буде вас повідомляти про свіжі наші відео. А відео ми завжди відкриваємо інформацію про авто. А в нас завжди багато свіжого, тому, я думаю, буде цікаво. Ну і, звичайно, піднімаємо жирний палець вгору для того, щоб підтримати канал. Буду усім вдячний. Вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Ну що, сьогодні хотілося б також підняти дуже важливе питання, яке зараз дійсно є. Це те, що відмінили експерта, який оглядає транспортний засіб в сервісному центрі МВС України, так буде правильно сказати. Насправді це робиться все по бажанню, тому що я бачу, там дуже багато блогерів на цьому вже піднімають собі рейтинг перегляду відео, але давайте сьогодні все-таки в цьому відео розберемося, що змінилося чи не змінилося і як це все відбувається зараз в даний час. Останній час взагалі було дуже така цікава річ, коли ви приходили зробити перереєстрацію транспортного засобу чи реєстрацію. До речі, якщо реєстрацію, все-таки експерта потрібно проходити, але суть. Вам потрібно було брати один квиточок на огляд експерта, а вже потім після експерта відразу дивитися, де є місце, щоб відразу вже до оператора, який буде вам робити договір купівлі, тобто весь наступний процес. Давайте розберемося, що ж змінилося, як воно зараз все виглядає. Насправді, хто дивиться мене вже давно, я колись починав свій YouTube-блог з того, що я був в сервісних центрах, показував, як правильно поставити на облік. Я, до речі, часто там сварився, боровся з сервісними центрами, тому що завжди щось придумували таке, щоб нам це було складно зробити, поставити на облік, я маю на увазі автомобіль, чи зробити перереєстрацію транспортного засобу, чи навіть отримати, відновити водійське посвідчення. Я це все показував, як це все робити.
І насправді у одному з відео я розповідав, що якщо транспортний засіб ви робите перереєстрацію, наприклад, ви придбали транспортний засіб і поставили на облік не на себе, наприклад, на свого брата. Ну, так потрібно, так було вам зручно, та? А потім так вийшло, що потрібно було вже на себе переписати, і ви переписуєте на себе транспортний засіб. Для вас самих, для себе стояло питання, для чого ще раз оплачувати експерта, та? Експерта-криміналіста, який дивиться транспортний засіб. Та? Насправді, колись виглядало все так. І давалася така можливість, якщо транспортний засіб знаходився територіально в тому ж самому місці, де його вже реєстрували перший раз чи робили перереєстрацію транспортного засобу, то ви могли відмовитися від того, щоб це оплачувати. Тобто ви надавали доступ експерту на огляд, але за його роботу, так би мовити, не платили. Ну, насправді в касу це платилося 200 гривень, це смішні гроші, воно і зараз там коштує до 300 гривень. Тобто це не є такі великі гроші, за які потрібно обговорювати. Але насправді, що зараз, як воно зараз відбувається тепер? Тобто тоді воно виглядало, що тебе змушують, тобто потрібно було знати про цей момент, і за нього треба було боротися. А зараз це зробили офіційно, тобто якщо ви не хочете оплачувати експерта-криміналіста, то не оплачуйте. Давайте так, уявляємо собі картину, що я сьогодні свій автомобіль вирішив продати своєму товаришу. Та? Товариш мене прекрасно знає, ми разом постійно там сім'ями товаришуємо. У мене, до речі, є такий товариш, який завжди в мене викупляє, любить викупити в мене автомобілі. Та? Для чого йому платити для експерта-криміналіста, як він мене знає, просто ми на вихідні разом зустрічаємося, та? Тобто все воно є прозоро і нема потреби платити, тим більше було, наприклад, в місті Львові автомобіль поставлено на облік. Далі я йому роблю, переписую роблю перереєстрацію, давайте будемо правильно це називати. Роблю перереєстрацію транспортного засобу на нього. Звичайно, що ця сума невелика, але якщо ми вже технічно говоримо, то я можу і він не мати бажання оплачувати це, відповідно, нам не треба експерта-криміналіста. Але чую, багато блогерів підняли шум, що все тепер почнуться двійники продаватися, всі машини, які там були, так би мовити, втоплені, мається на увазі по документах, всі зараз появляться. Не появляться. Все дуже просто. Якщо ви робите реєстрацію транспортного засобу на себе, а ви не довіряєте і не знаєте, чи там все гаразд, тоді ви все рівно записуєтесь до експерта-криміналіста, оплачуєте це в касу, і далі у вас відбувається правильний процес. Тому це зараз просто стало добровільно.
Я думаю, що кожна, хто з покупців, кожна людина, давайте так, кожен покупець для себе, якщо вже буде ставити транспортний засіб на облік, то 300 гривень заплатити експерту-криміналісту для того, щоб переконатися, що там є все добре. Я думаю, що це не проблема, тому давайте так, по-простому нічого сильно не змінилося. По-простому все рівно все те саме, як було, так і буде. Тобто записуєтесь до експерта, перевіряєте транспортний засіб. Що робить експерт-криміналіст? Насправді він по базах нічого не перевіряє, хоча він вводить в базу номер вашого автомобіля, тобто в нього там це все відкривається, але по факту його робота сфотографувати і перевірити, чи ваш автомобіль не має перебитий чи переварений він номер. Та? Перебитий – це коли циферка перебивається, переварений – це коли варює там цілий якийсь там кусочок. Він може бути і як невеличкий, так і може бути трішки більший, де не зовсім може сподобатися експерту. Тому від таких речей можна відмовитись, тобто огляд автомобіля, але насправді хто буде мати бажання, а бажання будуть мати ті, хто розуміє, що йому треба до кінця все перевірити, тому фізично надавати на огляд експерту-криміналісту будуть ті, хто буде хотіти правильно перевірити транспортний засіб при перереєстрації. Тому я вважаю, це все, що зараз зроблено, насправді зроблено все правильно і нічого не зміниться. Тому давайте, як кажуть, на цій темі сьогодні, як кажуть, поставимо крапочку і буде в нас все гаразд. Ну що, давайте ми ще трішечки пройдемося по автомобілях, які продаються в Луцьку. Ви знаєте, я отримую насправді багато дзвінків, все-таки підписників у нас багато, кожен з підписників має можливість позвонити до мене, розпитати. Мене люди часто запитують: Романе, Луцьк, чи можна там придбати там категорію, там, наприклад, от сьогодні було запитання, там в районі 6,5 тисяч доларів. Чи можна придбати за 10 тисяч доларів? Було запитання, Роман, чи можна за 12? Розуміємо, та? Тобто ціни кожен називає різні. Чи можна придбати на ринку автомобіль? Можна. Які ризики? Насправді є певна статистика, скільки автомобілів не купляють на ринку. Все-таки статистика 90 проти 10. Тобто 10% людей не купляє, 90% купляє. Причина дуже-дуже проста. Приїхавши на ринок, навіть якщо ви, наприклад, обрали для себе цього ж Форда Фокуса, пройшлися по ринку, вам нічого не сподобалося, у вас є можливість переключитися на, наприклад, Renault Megane, тобто на конкурента. І насправді собі ще там щось пошукати. Тому, приїхавши на ринок, є великий позитивний, як кажуть, великий процент, це 90%, все-таки автомобіль придбати. До речі, якщо вас цікавить допомога в підборі на ринку, Можете звертатися, телефони є під відео. Ну і, звичайно, я завжди час від часу прикріплюю на екрані. Кому як зручно, так собі можна написати до мене, можна Viber, WhatsApp, Telegram, можна позвонити. Якщо не можете дозвонитися, ну буває таке, що декілька людей одночасно дзвонить, і ви позвонили в цей момент, а я вже, наприклад, розмовляю. То можна написати, я завжди всім відписую, обов'язково. От, можемо записати вас, вас зранку зустріне експерт, і ми все вам допоможемо, підкажемо, як зробити це все краще. Так, щоб було вам зручно, комфортно, і щоб ви обрали саме цей автомобіль, який буде вам приносити позитив. Але позитив – це дуже все правильно сказано. Давайте все-таки опустимось на реалії. Реалії в тому, що якщо ви купляєте автомобіль, вам порада: не витрачайте останні, останні гроші на цей автомобіль. Залишіть для того, щоб ви могли обслужити цей автомобіль і підтримувати його технічний стан. Все-таки автомобілі, які приїжджають на ринок, хоча вони на вигляд дуже гарні і відмиті, треба не забувати, що автомобілі беушні, а іноді автомобілі ще й стоять більше ніж півроку на стоянках, де все-таки оце, що автомобіль стоїть, насправді це не є добре, тому що всі резиночки, всі патрубки, вони всі дерев'яніють, тобто автомобіль як застигає, потім ви починаєте ним користуватися, відповідно починаєте розуміти, що потрібно в нього вкладати кошти. Салінблоки можуть, як кажуть, почати тріскати, їх треба буде під заміну. Чи шрузи, це зовнішні, внутрішні, там в народі називають кулаки, от, чи ще щось, чи прокладочки, бо тому що мотор стояв, прокладочки мають здатність всихатися, тому на ті всі речі треба мати окремі, окремі кошти. Я думаю, що в принципі сьогодні ми трошечки з вами, друзі, поспілкувалися. Коротеньке відео, інформація для вас буде. Хочу усім подякувати і наголошую, хто ще для себе не обрав автомобіль, у вас є вся можливість правильно до нас звернутися, ми вам при всьому допоможемо. Є, звичайно, другий варіант – це знайти автомобіль у Авторіа, наприклад, чи РСТ, тобто в інтернеті, скинути мені посилання на Viber, WhatsApp, Telegram. Я вам відпишу, яка буде ціна. Ціна є різна, тому що залежно від місця, де знаходиться автомобіль, але надаємо послуга перевірки автомобіля по всій Україні. От, ми його перевіримо, зробимо фото-відеозвіт, напишемо вам висновок і далі разом з вами будемо приймати рішення, вартує чи не вартує. Якщо не вартує, буду вам також підказувати, що будемо робити далі. Ще раз хочу всім подякувати. Не забуваємо ставити жирний, жирний палець вгору. З вами був Roman Svitushak. Бережемося. Слава Україні! Слава ЗСУ, друзі! Ми переможемо і перемога близько.